Всім привіт! В сьогоднішньому відео я б хотів би записати свій розбір угод за минулий тиждень. В цілому тиждень був насичений, угод було достатньо, але саме цікаве я покажу в кінці цього відео і поясню, чому так не треба робити. Давайте перейдемо до моїх угод. Хотів би демонструвати свою торгівлю в дальнішому на YouTube. І буду дуже вдячний за якусь активність під відео. Перші угоди були X R P в шорт. Що ми бачимо? Сформувався рівень, наторговочка була така в два дотики. Я заходив в пробій, заходив отложками і крився по лімітки. В общем, чекаю на якусь активність. Буду клікати по ринку однією частиною і дві інші вже стоять в отложках. Кидаю, бачу, летять принти на продаж, стоп чуть-чуть перетягую і случається імпульс, мене закриває почти по всім ліміткам. Одна залишається і я закриваю, закриваю мене по автостопу. Така угода, міні-скальпі, міні-скальптик. Так, наступна моя угода це буде по Солані пробій. Солана тоді була монета активна, були об'єми в ній. І, в принципі, сформувався рівень в два дотики. І очікував вихід на продовження вгору. Так, тринадцять сімсот вісімдесят кругле число, ну, достатньо кругле. Е, основна пачка стояла в цей рівень, плюс там була е, заявка, плотність, щільність. І перед щільністю цією виставив невеликий об'єм, щоб мене забрало, і забрало вже основний об'єм. Половину виставив я в невеликий процент, і другу частину хотів закривати уже по ринку. Розганяють ленту, мене забирає, забирає, підставляють, мене закриває по лімітки і частину я скидаю вже на активності по ринку. Такий невеликий теж скальп вийшов. В районі нуль вісім я там десь забрав. В принципі, хороший, хороший такий пробійчик. Наступна угода це буде по Солані. Також Це перед тим, як вона ще тільки почали заходити об'єми. Е, кругле число дванадцять, є щільність. Заходив двома отложками, критись хотів по ринку. Але закрився на вкаті. Так, ще раз. Забирає, простріл і закрився на вкаті. І логіка була зайти іменно в кругле число з цієї щільності, бо розраховував, що іменно з того круглого числа піде пробій. Но в итоге невеликий прострільчик був, я закрився на вкаті, дякувати Богу, що не в мінус. ел ді о. ел ді о. Також мені монета була активна, були об'єми, пробивав тут я шорти, сформувався такий локальний, е, локальний рівень в шорт. І на цей рівень, на зрив стопів я хотів зайти і забрати якийсь невеликий процент. Виставив лімітки на закриття, заходив отложкою і ще перед рівнем кинув невелику частину по ринку. Кинув невелику частину по ринку, появляється якась активність. Тут передвигаю стоп, бо думав, що зараз піде вже пробій. Але ще ми чуть-чуть стоїмо. Якраз переход годинки був. І на переход годинки воно якраз зіграло роль. Так що слідкуйте, хто новенький, хто торгує. Якщо переход там годинки і десь біля рівня вже тремося, то ймовірність є та, що ми його проб'ємо. Ну або заколем і відвалимось. Так, дивимось. Появляється якась невелика активність, один тридцять п'ять кругле число. Переставляю ближче до перед такою невеликою щільністю. Тут происходить сквіз, вона забирає, закриває по отложкам і частину я вже, точніше по ліміткам, і частину вже я зафіксував по ринку. Такий невеликий теж трейд. Там закрив в районі нуль п'ять, бо я фіксуюсь завжди від нуль чотири до процента, це десь шістдесят п'ять процентів Пози, якщо не сильно впевнений в великому там процентажу, як можна так сказати, виразитись. А якщо гарна формація, то я сорок на шістдесят, сорок закрию по ліміткам, а шістдесят оставлю на, на саму формацію далі. Так, по Джасмі. Джасмі також була, е, сформу-, е, був виліт, сформувався рівень в один дотик. Е, зараз я вже таке не хочу торгувати, тому що частіше буває закол, не це не сформований рівень. Якби логіка цієї угоди була тридцять сім кругле число, монета була активна, були в неї об'єми. І невеликий також скальп, манило те, що кругле число було, і на круглому стояла щільність. Із-за цього я тільки попробував забрати щось в цій угоді. Кинув одну частину по ринку, але вибило по стопу, не хочу тягнути якийсь мінус. Якщо не йде, то вже буду кидати вже під самим рівнем, і отложки стоять на набор позицій також в самий рівень. Активність є в монеті, принти летять, принти на покупку також гарні є. Таким йдемо запільним чуть-чуть ростом, але підходимо до рівня і очікую на імпульс. Виставив також лімітки на закриття. Чекаю підходу до рівня. Чуть-чуть ми відвалюємося. Але викупають, видно по свічах, що викупають таким, не дають одвалитися. Вже піджимаємося до самого рівня. Зараз тут в моменті не будуть давати опускати ціну нижче, нижче нуль десять. Отвалились ми чуть-чуть. Тут іде активність, не дають, не опускають ціну нижче. Забирає частину, забирає другу частину. Відбувається імпульс, мене не закриває по всім ліміткам і основну частину я крию на вкаті. Ефір, ефір. Були гарні рівні, не кругле число, але по стакану недалеко від рівня було кругле число і е, виставляв більшу частину об'єму в рівень і частину в В щільність, так сказати. Але яка тут є помилка? Помилка в тому, що треба було виставляти все в ці рівні. Це я замітив за собою такі помилки. І, в принципі, формація не, не прямо ахті була, не вау і ах. Але все-таки спробував її відторгувати, виставив дві лімітки на закриття. Ну і давайте подивимось. Так, буду мотати, бо не пам'ятаю. А, ось ось, знайшов. Що ж, забирає, забирає одну мою лімітку і частину я крию на вкаті. І що ми бачимо? Ошибка виставлення заявки. Е, невеликий імпульс нуль два, нуль п'ятнадцять, щось в такому, в такому процентажі. Так, наступна угода це по і ті сі. Опишу вам ситуацію. Монета після росту почали скатуватися, сформувала такий наклонний тут рівень був гарний. Раз, раз рівень, два, три, чотири. Сама думка була на угоду заходити в пробій наклонки і в пробій цього рівня сформованого першого. Заходжу, мене відстоплює. Думаю, ну не пішло, так не пішло. Чекаю, тут відволікаюся зовсім на іншу монету. Хотів пробувати в інший рівень, в оцей рівень, в наступний. І происходить от така ситуація. Просто кидають по ринку, підставляють об'єм. Гарний происходить простріл. Тут вже в моменті стараюсь підняти на якусь мінімалку, копійку взагалі. Ну і, і в принципі все. Мене закрило там в нуль чотири, е, в моменті показувало нуль сім. Ну і B N B. B N B. Монета сформувала рівень двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят чотири сімдесят сім. Намагався зайти в перший рівень.
Е, Заходив в перший рівень, підставили в моменті, але якось не сильно пішло, не, не сильно пішов вихід. І чекав в основний рівень, плюс двісті шістдесят п'ять, стоїть щільність за рівнем. Я таке просто практикую торгувати, і по статистиці е, взагалі пробої виходять з таких круглих чисел. На активності. Зараз буде видно. Так, ось тут. Забирає, підставляє чотири тисячі. І гарний імпульс происходить, я на ньому закриваюсь. А наступна частина — це так, як не треба робити, і поясню чому. Дуже після цього тяжко відновлювати свої сили морально, психологічно. Тому перейдемо і зараз я вам покажу. Ось ці угоди ви бачите на екрані. Гала, а, монета ел ді о. Ну, для початку розберемо ел ді о. Е, хоча перша угода була по Галі. Монета була, як я раніше казав, на об'ємах, був учасник. Монета сама по собі така собі. Е, в результаті в мене вийшло по ній забрати півтора відсотки на виході цієї палки. І я закрився, тому що були простріли такі і вверх, і вниз. Я зафіксував е, півтора відсотки і думаю, на цьому достатньо. Але почали розганяти монету і, як ми бачимо, п'ятдесят три відсотки дала вона минутною свічкою, але по стакану там було то вкат, то простріл вниз, то простріл вверх. І після того, як монета вже виросла на почти дев'ятнадцять відсотків, е, і там була, був шанс зайти в ніж на, на зменшення активності, на пр-, простріл зменшеної активності. В принципі, спробував зайти в ніж, але потягнуло мене на п'ять і сімдесят п'ять відсотків. Зафіксував убиток мінус двадцять сім доларів. І ось така угода, це була перша. А наступна угода це була по монеті Гала.
Монета Гала. Також е, об'єми були, був учасник, сформувався рівень один тридцять один, кругле число. Хотів пробувати заходити в нього. Зайшов, закрився, зайшов на розгоні ще стакану. Тут зафік-, заф-, зафіксував частину. І думаю, спробую взяти також ніж, ніж по тим самим, е, по тим самим, як пояснити, по тим самим е, затухання активності, простріли, розрив ленти в такому плані. І тут мене забирає, і я розумію, що мене тяне, е, відео, на жаль, не записав. Мене тяне в районі чотирьох відсотків, чотири і вісім відсотка, і закриває мене на вісімдесят доларів мінуса. І було дві угоди, два, дві спроби зловити ніж. Перша мене на п'ятнадцять доларів відстопило, і друга там в районі щось один і п'ять процентів, щось таке. А друга на чотири і сім також. Що хочу сказати по цим угодам, що більш ножі я не торгую, лонгові це так точно. Або торгу, торгувати ножі на, перш, на чверть першого плеча вашого об'єму. А взагалі на невеликий об'єм, тому що палка в тридцять відсотків, ну, ти не можеш очікувати і предсказати, коли закінчиться цей ріст. Може бути палка і в п'ятсот, і в двісті відсотків, і попросту ліквідує твій об'єм, ой, ліквідує твій депозит, і буде дуже неприємно. Я на собі це відчув, хоч мене на весь депозит ліквідувало, на невелику частину. І я знаю, що це я відіб'ю все з часом. Але якщо ви новачок і ви тільки пробуєте торгувати, вчитися, то взагалі вам не рекомендую пробувати траїти ножі, тому що це як уже як в моменті казино, якщо ви їх не знаєте, як від-, відпрацьовувати. Я також, бачите, н-, заходив по основанням, затухання, розрив, але в моменті вкидається об'єм по ринку і просто показує, що в моменті чотири відсотки це дякувати, що я закрив чотири відсотки, а другі скальпера я дивився в одинадцять закривали мінус відсотків. Ну, в общем, <clears throat> нема чим тут хвалитися. Показую так, як є.
Пробуйте от такі стандартні пробої рівня, без всякої лудоманії, без десять тисяч перезаходів. І, на принципі, от такі в мене угоди. Закрив неділю я е, в мінус сто сорок доларів за цим убитком. Але міг закрити в плюс. Поясню чому. Тому що до оцих двох угод е, в мене був е, за всю неділю стоп в районі двадцяти доларів, і за цей день я його відбив е, практично, практично весь і був вже в нулю. Но оця, оці спроби ловити ножі, вони, бачите, що призводять. Так що не рекомендую. <clears throat> Займайтеся, займайтеся пробіями звичайними. Два дотики в рівень або каскад з невеликим, е, з невеликим процентним відсотком рівень від рівня. І спроб-, і пробуйте таке в шорт або в лонг. Що ж, от такі угоди в мене за неділю. В цілому, в цілому своєю торгівлею я, е, так сказати, доволен, але без оцих двох угод. Якщо б їх не було, було б взагалі класно. Якщо вам сподобалось дане відео, е, попрошу проявити якусь активність, під ним коментарі, лайк. Також я всі свої інформації та угоди і результат викладаю в телеграм-канал, ссылка буде в описі. Дякую всім за увагу, всім удачі і всім профітів.